Народилось дитятко, маленька кровинка, що від тата і мами життя поведе, ще безпомічна, крихітна їхня дитинка, але виросте скоро, час швидко йде. От ми вже й підросли, ходим в школу щоднини, любим дуже книжки, ігри різні, свята, але дуже важливо нам знать в ці хвилини, що у кожного з нас є родина. А ось і четвертий клас. Прощатись час. Прямуй, дитино, в добру путь, у світ, де вчаться й ростуть, розумна і щаслива будь, а перші кроки не забудь.
Сім'я складається з трьох чоловік: бабусі, мами і мене. Моя бабуся пенсіонерка. Мама працює в Херсоні в оздоровчому санаторію. А я навчаюся в четвертому класі. В мене є собака, його звати Жук. Він мій найкращий друг. Коли я виросту, я мрію стати будівельником.
Моя сім'я складається з чотирьох чоловік: мами, тата, сестрички, Віки і, м- і я. Віка, моя сестричка, їй три, го- три роки. Мені, чот- мені дев'ять років. Я навчаюсь в четвертому класі. Мама домогосподарка, тато працює охоронцем в школі. Я мрію стати вчителем школи.
Моя сім'я складається з тата, мами, мене, сестри, ще одної сестри і молодшого брата. Е, моя, с- моя мрія стати гонщиком. Я навчаюсь в четвертому класі. Е, навчаюсь я не дуже е, в- гарно. М. Я ось е, с- с- е, скоро закончу четвертий клас. На- е, Сподіваюся, що п'ятий клас я буду, р- я буду навчати добре.
Моя сім'я складається з мами, папи і мене. О, е, папа працює охранником в школі. Мама працює е, домогосподаркою. Я вчуся в школі. Е, мені, е, я люблю е, пюре, е, борщ, суп, їстівне. Е, я хочу стати масажистом.
Моя сім'я – мама, папа, сестричка Ілона і я. Папа – господар вдома, е, трудиться дуже чудово. Мама е, працює вчителем в школі. Люди там ввічливі, дуже чудові. Сестричка Ілона навчається в вузі, е, вивчає іноземні мови на другому курсі. А я, ще- е, я ходжу в четвертий клас. Люблю малювати, гарно танцюю, чому дуже раді мама і тато. Ось коротенько і все про сім'ю. Я їх цілую, бо дуже люблю.
Моя сім'я складається з чотирьох чоловік. Я, мама, тато та мій младший братик Ілля. Моєму братику Іллі три, два рочки. Я ходжу в четвертий клас. Моя мама домогосподарка, мій тато будівельник. Я ще не вирішив, ким я хочу стати, тому ще думаю.
Моя сім'я складається з мене, мами, папи, брата, ще одного брата та моєї молодшої сестри. Я, моя мрія стати футболістом.
Добре дати світові людину, і людині дати світ широкий, дарувати їй цвітіння рясту, сині гори, неспокійні ріки. Хто не мав дітей, не звідав щастя, долею обкрадений навіки.